Доброго дня, любі діти!
До нас сьогодні завітали незвичні гості. Це зайчик-вухастик.
А це зайчик-пухнастик.
Вони сьогодні побували на галявині і виліпили дуже кумедних сніговичків. Давайте разом розглянемо, кого ж вони там зліпили. Дітки, погляньте, які незвичні сніговички. Давайте уважно їх роздивимося та поміркуємо, з яких геометричних фігур зроблені ці сніговички. Подивимося на сніговичка, який зробив пухнастик. Погляньте, яка у нього голова, тулуб і ніжки. На яку фігуру схожий? Так, на трикутничок.
Вірно, трикутник.
Давайте подивимося, у нього є три куточки, три сторони. А тепер розглянемо сніговичка, якого зробив вуханчик. Погляньте, яка у нього голова, тулуб і ніжки. На яку фігурку він схожий? Так, на квадрат. Давайте подивимося, чим він відрізняється від трикутничка. У квадрата також є куточки, як і в трикутничка. У нього також є сторони, але їх набагато більше. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири куточка. Чотири сторони.
Діти, давайте порахуємо, скільки у цього сніговичка куточків на голівці. Один, два, три. Три куточка. А скільки ж сторін? Один, два, три. Однаково. Отже, це трикутник. У нього три сторони та три куточка.
Дітки, а ви теж ліпите таких кумедних квадратних і трикутних сніговичків? Так, і ми теж таких не ліпимо. А на яку фігуру схожий сніговик, яку ліпите ви? Так, на круг. Але ви знаєте, наші зайченятка зовсім не вміють відрізняти геометричні фігури. Давайте ми їх навчимо і пограємо разом у гру.
Діти, пропоную вам разом зі мною та зайченятами пограти у гру, яка називається «Зимова рибалочка». Погляньте, у мене є незвичайні відеречка. Давайте скажемо, яка фігура зображена на цьому відеречку? Так, вірно, круг. А на цьому відеречку? Так, квадрат. А на цьому відеречку?
Вірно, трикутничок. Отже, ми будемо з вами та зайченятками ловити рибку у відеречка. Рибки також у нас незвичайної форми. Погляньте, діти, є круглої, є трикутної форми та квадратної форми рибки. Давайте разом із зайченятами будемо ловити рибку. Рибку круглої форми будемо класти у відеречко, де зображений кружечок. Рибу квадратної форми будемо класти у відеречко, де намальований квадратик. А рибок трикутної форми будемо класти у відеречко, де зображений трикутник. Вірно. Починай, вуханчику, ти. Так, вуханчик зловив рибку якої геометричної фігури? Вірно, круглої. В яке ми відеречко покладемо? Де зображений круг, вірно. Візьмемо іншу вудочку. Ловися, рибка велика і маленька. Дітки, яку рибку зловили ми? Якої геометричної фігури? Вірно, трикутної. У яке відеречко ми покладемо? Так, де зображений трикутничок. Дітки, яка це рибка, якої геометричної фігури? Так, кладемо у відеречко, де зображений трикутничок. Беремо вудочку і ловимо рибку. Ловись, рибка велика і маленька. Якої форми? Так, вірно, круглої. А якого кольору вона? Так, зеленого. Кладемо у відеречко, де зображений кружечок. Ловись, рибка велика і маленька. Дітки, якої геометричної фігури спіймала я рибку? Вірно, квадратної. Кладемо у відеречко, де зображений що? Квадрат. Ось так. Зловили яку геометричну фігуру рибку? Так, квадрат. Якого вона кольору? Рожева. Кладемо у відеречко, де зображений квадратик. Молодці! Ось і наші зайченятка зловили усю рибку.
Ну що, зайченята, тепер ви знаєте геометричні фігури. Гляньте, наші зайченятка побігли на галявинку і виліпили ще одного сніговичка. Ось він, він знаходиться посередині. Погляньте уважно, чи правильно вони його зробили. З яких геометричних фігур зроблений наш сніговик? Вірно, з кругів, круглої форми.
Круглої.
Дітки, а давайте з вами порівняємо, чим відрізняються сніговички між собою. Чи є в нашого круглого сніговичка сторони чи куточки?
Ні, їх немає, ми можемо обвести по колу і ні за що ні зачепитися. Отже, квадратик, трикутник відрізняється від круга тим, що мають сторони та кути, а в круга немає ні сторін, ні кутів.
Діти, погляньте на наших сніговичків і скажіть, а вони одного зросту, одної величини? Розгляньте уважно та назвіть, який сніговичок найвищий.
Зайченятко Вуханчик підказує, що найвищий сніговик круглої форми. Він вірно все сказав?
Так, діти, а який сніговичок найнижчий?
Я чую, як зайчик Пухнастик говорить, що найнижчий сніговик квадратної форми. Це правильно?
Ні.
А допоможіть зайчику, підкажіть, який же сніговичок найнижчий? Так, вірно, трикутної форми. Зайченяткам дуже сподобалося сьогодні гратися зі сніговичками та ловити рибку. Дітки, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Чудово, нам теж сподобалось. Зустрінемось з вами наступного разу. До побачення!
До нових зустрічей, бувайте!